Всім привіт! Сьогодні зробимо розпаковку з aliexpress. Посилка, напевно, консолідована, але бачите, в якому вона стані приїхала. Ось тут така велика дірка. І, в принципі, ось тут також є немаленька дірочка, бачите? Не знаю, чи тут все є. Ну, якось так, дуже печально, що воно так приїхало, такий пакет. І, як бачите, тут досить таки багато різних товарів. Вона консолідована. Так, давайте виберемо ось це все. Тут бачите, що ось так щось було в пакетику. Воно могло дуже легко загубитися, якщо щось не загубилося. В принципі. Не знаю, побачимо. Бачите, більше нічого тут немає. І давайте розпочнемо. Розпочнемо ми із ось такої пляшечки. Це у нас термос, мав би бути. Хоча, ні, це однотонна, це є просто пляшка із нержавійки. Ось, я її придбав, повівся, думав, що це термос. А це ні, це просто однотонний, ну, пляшка, не термос, однотонна. Однотонна пляшка. Не знаю, як вона. Ну, ось така. Коротше, це у нас перший товар. Ось така штука. Наступне у нас ось тут, я так розумію, також мав бути термос якийсь. Але не термос буде, а знову пляшка. Дивіться. Тому що відчуваю відразу, що вона дуже легенька. Так, да, це, ну, це вже літрова, також нержавійка. Ось така літрова пляшка. Там йде півлітрова, ось це, напевно, літрова. Ну, досить акуратно, все чудово, але це не термос. Я думав, коли замовляв, що це є термос. Тут, в принципі, ніяких позначень, напевно, немає, ні, просто звичайна біла, біла картонна упаковка. Так, давайте ж поглянемо, що у нас ось тут. Мені дуже цікаво, чи тут щось не загубилось. Так, це у нас ось такі прибори столові. Ну, але вони такої якості. Ух, що я вам скажу. Ну, якість їхня дуже така. Відразу відчутно, що ніяка. Так. Все запаковано якось так ніяково. Ну, дивіться. Це вже тут видно, що все зігнуте. Це у нас виделка, нібито. Ну, як вам скажу, все дуже якесь о, гостре, бачите, яка виделка. Чи вам видно, чи не видно, нерівна взагалі якась. Ну, набір, чесно кажучи, взагалі ніякий. Можливо, щось його там підшліфувати і можливо використовувати, але якийсь він ніякий. Ця штука сюди посувається, вона його, скажімо, роздвігає всі, щоб він не закрився. І все. Ну, Це взагалі. Коротше, якість тут ніяка. Дивіться, ці всі товари я замовляв вкладка Choice, перша сторінка, три товари від двох доларів, від трьох доларів. І там можна замовити собі хоч десять товарів і різної, скажімо, ціни вартості. Ось така кружка, чашка, нержавійка, типа двойна. А це у нас пластик. Я думаю, що це буде, ну, набагато краще щось. Якість її, ну, бажає бути кращою. Ну, дивлюся, що викинуті гроші, багато грошей. Ну, якийсь такий непотреб, умовно кажучи. Так. Наступне. Тобто ці товари із тієї вкладки, але їх вартість не по два долари, там ось ці, до прикладу, десь п'ять чи сім доларів, то біля десяти, напевно, великий. Ось така кружечка доларів п'ять, напевно, не пам'ятаю. Так, наступне у нас ось така штука, це для рацій. В принципі, не буду відкривати, це ю ес бі і диск для рацій, Baofeng. В принципі, штука, можливо, нікому не цікава. Так, наступне. Наступне це у нас ось такі штуки, коротше. Це людині я замовив, я їх не буду відкривати, тому що це не мій товар. Головне, що він тут є. Вибачайте, але я... в мене є такі подібні товари, їдуть в наступних десь посилках, я їх вам відкрию обов'язково. Це просто людині, і людина сказала, що товар не показувати. Так, ось цю посилку, напевно, я вам покажу, тому що я сам не знаю, що тут, але тут щось, щось тут таке цікаве, напевно. Запаковано. Так. До речі, ця посилка, це, ці товари не із чогось. Зокрема, ось ця. Ух, ось ця штука. Ця штука дуже дорога. дванадцять доларів. Це ось така у нас кружка, нержавійка, кружка термос. Я вам скажу, якість її, ну, добротна. За дванадцять доларів. Тільки я не пам'ятаю, який я об'єм замовляв найбільший, а тут, в принципі, ніде не вказаний об'єм, здається. п'ятсот мілілітрів, ось тут вказано. Ось щось мені дуже дивно, чи тут є п'ятсот мілілітрів. Тут ніде не вказано. Ну, будемо перевіряти. Чи п'ятсот я замовляв, чи більше. Ось. Тому якось ось так. Друзі, кому цікаві дані такі розпаковки, підписуємось на канал, ставимо лайк. І до зустрічі в наступних роликах.